За добу, що минула, українські захисники ліквідували ще п'ятсот сімдесят російських загарбників. Зменшилася кількість російської техніки. Наші воїни знищили тридцять артилерійських систем росіян, двадцять чотири бойові броньовані машини, дванадцять ворожих Б П Л А оперативно-тактичного рівня, дванадцять танків, одну реактивну систему залпового вогню, один засіб протиповітряної оборони, дві крилаті ракети, чотири одиниці спеціальної техніки та тридцять чотири одиниці автомобільної. Загальні втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу станом на друге вересня, такі. Українські воїни ліквідували більше як двісті шістдесят чотири тисячі шістдесят окупантів. Російська армія втратила чотири тисячі чотириста сімдесят один танк та вісім тисяч шістсот тридцять сім бойових броньованих машин. Наші оборонці знищили п'ять тисяч п'ятсот шістдесят артилерійських систем загарбників. На сімсот тридцять шість одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу п'ятсот один засіб протиповітряної оборони ворога. Приземлили триста п'ятнадцять літаків та триста шістнадцять гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на вісім тисяч сорок три одиниці. Російська армія втратила вісімнадцять кораблів та катерів. Сили оборони України знищили чотири тисячі чотириста тридцять три безпілотних літальних апарати ворога та збили тисячу чотириста сорок сім крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості вісімсот тридцять п'ять одиниць. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до Збройних сил України. Разом переможемо. Слава Україні!